Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Отож, громадянам України, які приїхали до Республіки Польща у зв'язку з збройним конфліктом на території України, Польща виплачує грошову допомогу за забезпечення проживання та харчування, це сорок злотих на добу. Отож, зараз є проблема з цими виплатами по місту Катовіце. Отож, якщо ви проживаєте в місті Катовіце, є офіційна інформація щодо цих виплат. Отож, виплата допомоги зараз затримується, незважаючи на те, що заяви все ж таки розглядаються у встановлений законом термін, оскільки є затримки перерахування цих коштів для виплати від Сілезького воєводського управління. Отож, Катовіце зараз чекає на державні кошти. Наразі в Катовіце особам, які прийняли вже громадян України, подано п'ять тисяч сімдесят дев'ять заяв на отримання цієї пільги. З них розглянуто чотири тисячі п'ятсот двадцять заяв. Виплачено допомогу вже на три тисячі вісімсот сімдесят одну заяву. Наразі виплачено допомогу за правильно поданими заявами до двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року. Подальші виплати вони розпочнуться, як повідомляє ZUS, лише після переказу наступних траншів від Сілезького воєводського управління. У Катовіце заявлений попит становить понад два мільйони злотих. Ось такі, друзі, новини щодо виплат по місту Катовіце. До зустрічі!